Багато хто сьогодні підходив, запитував, а що ж на цих худі? На цих худі написано «100 років українському радіо». Це найстаріший український мовник. Прошу оплески для найстарішого українського мовника.
Друзі, я пам'ятаю, коли у 88-му році я, працюючи на Українському радіо у Львові, вперше запускав в ефір рок-оперу Final Cut, яка тоді була заборонена в Радянському Союзі. І мені доводилося перекладати, писати ручкою текст «Ми за мир, ми за мир», ставити печатку в цензурі і пускати це в ефір. Сьогодні нічого цього немає.
Шановні друзі, 100 років тому Україна на весь світ заговорила своєю мовою про Україну. І «Голос України» буде звучати ще і 100, і 200, і 300 років. І ніхто цього не зупинить.
Повномасштабне вторгнення показало, наскільки важливий радіозв'язок, особливо на прифронтових територіях. І величезна подяка.